Вітаю всіх на каналі Майстриня Квітів. Сьогоднішній випуск буде присвячений терміновим агрозаходам, присвяченим нашим чемерникам. Зараз осінь, деякі сорти вирішили, що їм потрібно цвісти. Ось дивіться, як цвіте чудовий, чудовий чемерничок. От. А я вам хочу показати нову сортову малечу. Я вам хочу показати саме ту проблематику, яку може не побачити людина недосвідчена, не вжити вчасно заходів і, можливо, матиме негативні наслідки. Я хочу розпрацювати на випередження і показати вам, що я зараз роблю і раджу терміново зробити всім, хто має таку саму ситуацію, як і я. Звісно, я буду вдячна вам за підписку, за лайк, за поширення відео і за коментарі. Ну що ж, переходимо до тої малечі, яка мене зараз турбує. А турбує мене зараз ось ця малеча. Якщо ви пам'ятаєте, я в минулих відео показувала вам абсолютно нову серію чемерника. От, і зараз я вам покажу, як у мене наріс серія The Rockies, а сорт Grand Teton. Дивіться. Приріст він дав чудовий. Всі рослинки тут живі. І здавалося б, а що ця Кармазіна хоче від цього чемерника? Ну тут же все добре, він росте, він жоден не вмер, жоден, всі зі здоровим листячком. Ну тут все добре, ну що таке? Ну осінь, ну листячко падає, да? Та начебто й да. Але дивимося на ґрунт. Ви бачите, що робиться з ґрунтом? Ви бачите, як він зеленіє? І сказати, що я не зробила важливих агрозаходів на кшталт заправлення цієї ділянки, ну, певними поживними речовинами, ні. Я обов'язково це зробила. Сказати, що я її не рихлила? Ні, я її рихлила. Але погода от на листопад стоїть неймовірно волога. Кожного дня йдуть опади. Навіть якщо це не йде дощ, то моросить якась така незрозуміла мряка. І вологість, ну, просто, просто шкалить, як на мене. Це все відображається в ґрунті.
Росте мох. Це говорить про те, що ґрунт ущільнився, і це говорить про те, що в ньому є надлишок вологи. І одним рихленням тут ситуацію не врятуєш. Чому ще потрібно надати увагу якимсь там цінним сортам? Да? Зараз я вам покажу ближче. От бачите чемерничок, да? В нього є коренева шийка. І вона ще дуже тендітна. Вона молода. І якщо в нас буде надлишок вологи взимку, вона може загнити. Отже, першим, що я зараз тут буду робити, це, по-перше, я приберу все листя, яке нападало тут у мене зі сливи пісарді. Я приберу все листя. Потім я підрихлю ґрунт, а потім я покажу, чим іще я буду робити профілактику такому стану. Да, маю зазначити, що якщо така вологість і якщо така неаерована земля, то ми ризикуємо отримати якісь грибкові ураження. Ну, ви, мабуть, знаєте, що всі квіти можуть хворіти. Так, чемерники дуже стійкі, дуже. Але ми повинні зробити все, щоб вони і не хворіли, тому що вони можуть уражуватися гнилями кореневої шийки, вони можуть уражуватися плямистостями, зокрема чорною плямистістю. І я покажу зараз саме те, що я зроблю, щоб у мене на весну ніяких проблем тут не було. Зараз буду показувати. Я буду мульчувати свою нову малечу чемерників. І для мульчування я робитиму певну суміш. Що я підготувала? Я підготувала старий перегній, ось він. Я підготувала вермикуліт, ось він. І я підготувала кінський компост. Також я підготувала фундазол. В ідеалі мені потрібно тут би було брати не фундазол. В ідеалі мені потрібно було б брати тут триходермін. Але я його не маю і не маю часу на його закупівлю. Так само і з вермикулітом. Треба було б взяти річковий пісок, але також не маю часу на його купівлю. Все це я зараз буду змішувати. Ви бачите, я все беру в рівних частинах. І на цю землесуміш я буду додавати 2 чайні ложки препарат фундазол.
Ну що ж, дивимося. Чемерник прорихлений, як має бути. Поруч ростуть гравілати, їм також дісталося. Поруч там вкорінюється синюшка, і вона також прорихлена. Рихлила сапою, тому що мені потрібно було якомога більше підняти ґрунт, бо він вологий. Він реально вологий. Так, це я зробила. Я не одразу буду посипати. Я мульчування зроблю через 3 години. Вийшло трохи сонечка. Я зачекаю 3 години, щоб цей ґрунт трошечки-трошечки підсушився. Після того я його мульчуватиму. Як я це робитиму, обов'язково ж показуватиму. Отже, чекаємо 3 годинки. Ну що ж, дорогі мої, 3 години минуло. Ми починаємо присипати, тобто мульчувати наші чемерники. Ну, таке, чоловік мій, оператор мій на роботі. Мушу все фільмувати сама. І що вже побачите, то ваше. Але дивіться, дивіться, бачите? Коренева шийка. Я її не присипаю. Вся мульча розташовується навколо куща. Навколо куща, а не під кореневу шийку. Дивіться уважненько. Ось. Навколо коренева шийка має бути вільною. Ну, Кармазіна зробила манікюр, навіщо невідомо, бо ну, така вже я працюю, як працюю. Отже, так, це в нас земля на що вона, поналипала нам на листя, я таке не люблю. Так, ось, ось, все, все, зробили таке мульчування. От, ось такий вигляд воно повинно все мати. Коренева шийка вільна від мульчі. Вільна. Сподіваюсь, що це допоможе, бо ми не знаємо, яка буде зима і що нам взагалі погода наготовила. Ну, будемо боротися, будемо боротися. А зараз я вам хочу ще показати, я домульчую це, я вам хочу показати, як понаростали нові сорти, які я завела в свій садочок цього року. Ми підемо зараз з вами подивимося Маунт Небо, Пік Пайк Сорбет і ще щось. Зараз ідемо. І так, ми прийшли. Дивимося. Значить, дивіться, ось так наріс сорт Маунт Небо. Чи Небо? Я не знаю, як вірно ставити наголос. Наріс він досить-досить непогано. Як для того малючка, що ми отримували. А сорт Пік Пайк взагалі мене порадував. Це не самий великий кущ. Ось дуже гарно кущ наріс. Я також їх всіх підрихлила. І я також їх всіх буду підсипати тією сумішшю, яку я вже вам показала. Нарослість кущів просто, просто мене абсолютно влаштовує. Це ми дивимося сорт Пік Пайк. Це все серія Скелясті гори. Ідемо дивитися тепер інші сорти. А тепер, мої дорогі, ми побачимо, як наросли сорти Solar Bright і Сорбет. Це також новинки, але це походження від чемерників орієнталісів. Ну, транспорт ніхто не відміняв, що тут з звуком нічого не поробиш. От, і їх я ще не встигла почистити від листя, але зафільмувати все одно потрібно, щоб ви розуміли. Ось цей чемерник я отримувала в стані одного-двох листочків. Ну, от ви бачите. Ви бачите? От вам один-два листочка. Яке чудове нарощення. Це Solar Bright. От, з одного листочка. І це квіткова брунька, він цвістиме. Оце дивіться, з такими старими листями ми його отримували з вами. І що ми виростили? Дуже непоганий кущ. Далі дивимося. Ну, Solar Bright. А що нам дає сорбет? Ось у мене рядочок сорбета, який я висаджувала собі, бо також цікаво, що то за сорт. І ось що дав він.
Це загальний вигляд куща одного, це другого, третій, четвертий. А вони всі такі. Дивимось. Ану, і що? Так, ну, нарощення бачу, квіткову бруньку не бачу. Тут так само нарощення бачу, квіткову бруньку не бачу. Так, але все одно це ще не вечір. І процес нарощення в нас іще триває. Ось на цьому кущі, дивіться. Ось, бачите, які маленькі-маленькі листочки. Тобто він ще вегетує, він росте. Взагалі чемерник – це така культура, для якої потрібна і низька температура для нарощування. І зеленої маси, і вкорінення, і всього на світі. Ану, дивимося, що в нас тут. Так же ж хочеться відшукати квіткову бруньку, але її нема. І певно, що і не буде. Хоча ось цей сорт був нарослий краще за все. Ці чемернички я також зараз вичищу, підсиплю так само, як і інші. І сподіватимусь, що все в нас перезимує добре, що в нас не буде таких сюрпризів, як давала погода нам цієї весни. Ну що ж, побачимо, можливо, щось буде цікаве квітувати. В кого є питання стосовно того, що ми підсипали ті чемерники, я вже казала, що нам було б потрібно пісок, у мене його нема, тому логічний розрихлювач у мене вермікуліт. Що є, те даю. Щодо триходерми також казала, краще було б посипати триходерму, не маю і не встигаю придбати, тому пішов фундазол. Як профілактика. Він буде повільно діяти. Температура в нас зараз тепло, в нас плюс 13 на вулиці, на ніч плюс 10 передає синоптичний прогноз. Отже, вважаю, що все буде добре, що все подіє. І я таким чином буду спокійна за свої чемерники. У кого є питання по суті цього відео, прошу писати або у Viber, або в месенджер, або ж тут в коментарях. Я дуже вдячна вам за увагу. З вами була Ганна Кармазіна і канал Майстриня Квітів. Всім добра, до побачення!